Так, знімлю, який я роблю на модеми самі на лінійних стабілізаторах. Багато хто кладе напряму в інтернеті, пише, писали мені, що робить довгий час, але люди бояться. Ну, я советую, мій совет, що краще класти через лінійний стабілізатор або просто через понижаючі плати. Це, по-моєму, що повишайка. Да, е, да, це, здається мені, понижайка. Там, по-моєму, на L M мікросхемі має бути. Можна купувати ці такі платви, понижати на дев'ять вольт. А, просто чому більшість я це роблю і советую людям, тому що, а, дивіться, якщо класти машинний акумулятор великий, то дуже великий струм іде. Мені вже повернули отакий коробочку, і зараз я вам покажу, що зробилося з нею. Так, і у нас згорів. Тут так само є мікросхема, я думаю, що це теж лінійний. Він випромінює ток, напевно, що робить. Я не знаю, ці мікросхеми може п'ять вольт, три і три. Ну, оці мікросхемки у нас переробляють на менший ток. І дивіться, сюди, я думаю, що цей е, скоріше, щоб була переплюсація, бо я робив один кабель теж на заказ е, для хлопця, і я думаю, що там була переплюсація, тому це згоріло. А, ну, суть не в тім. Я хочу вам показати на лінійних стабілізаторах, як чітко, класно робити. А, всього цей транзистор коштує там гривень п'ятнадцять-двадцять, але дуже класно, що можна робити зарядку. А, дивіться, я зробив зарядне прямо на цім радіаторі. А, чому я поклав радіатори? У мене є їх валом, совєтських, багато радіоелектроніки, я їх викручую, і вони все-таки пригождаються для якихось робіт. А давайте я покладу на клеми і покажу вам, як можна заряджати через акумулятор телефони. От, я підключив на акумулятор. Головне не попутати в нас переплюсацію. І давайте попробуємо ми включити сюди лампу. Так, і будемо дивитися. От лампа у нас. Лампа світить хорошо. А, воно, да, трошки гріється, якщо навантажувати, наприклад, чотири телефони зразу на цей а, лінійний стабілізатор, то він не витримає. А, ну як не витримає, просто не зможе їх швидко заряджати. Максимально дві зарядки, тут один і п'ять ампер, то це у нас, якщо обична зарядка має там сімсот міліампер до одного ампера, тому два телефони можна заряджати без проблем, і воно його дуже швидко буде заряджати. Так, от два порти ю ес бі, це я робив на замовлення. І так само у нас вихода. Вихода у нас на дванадцять вольт, тут де жовтий буде, і на дев'ять вольт до модемів. Все, от така конструкція на лінійних стабілізаторів.
Доволі прикольна технологія. І недорогі вони коштують, ці стабілізатори, в районі до двадцяти гривень, як на яких радіоринках. Все, от така конструкція. Советую, не тяжко цю схему, я <laughs> схему прямо собі намалював. А от вона в мене знаходиться тут. А, я дивився, що цього конденсатора взагалі не треба, це просто лишній. Оцей, що я тут поклав теж конденсатор, намальований був, ну він стерся. А, то він лишній. Лише потрібно, на схемі я дивився, а, сюди десять вольт, хватає двісті двадцять мікрофарад. Вполне хватає, все робить, робочий метод, повністю провірена схема і підходить на любий, вообще любе, любе. Можна навіть класти як від, як від акумулятора від двадцяти чотирьох вольта до дванадцяти вольт. Любий акумулятор і можна заряджати от ним телефони. Взагалі, вообще все, що хочемо. Ну, це я просто гнізда взяв з повербанка. Це мені дали на ремонт повербанк. Я переставив другу плату, тому що тут мікросхема була згоріла і я її ніде не міг знайти. Заказувати її півтора місяця чекати хазяїн не буде. І я взагалі дивився, щоб міняти цю мікросхему, у нас коштує, сказали, за ремонт шістсот гривень. А я купив плату готову за двісті п'ятдесят гривень, такий модуль наворочений. Ну, в повербанк не попав на відео, ну, хазяїн побачить того повербанка. Ну, крута плата доволі. А це такий колхозний метод. Ну, робить він віка. Чесно, ці лінійні стабілізатори, вони з строю взагалі не виходять. Хіба навіть якщо їх замкнути, то вони нагріваються, тоді вони можуть згоріти. Ось така конструкція, кому сподобалось. Робіть, схема є, ось схема легенько. Сюди ми даємо плюс на першу ножку, мінус сюди даємо, це вход від акумулятора, і виход маємо на телефони п'ять вольт. І так само мінус беремо відси, і плюс так само п'ять вольт. От ножка буде відси. І кладемо сюди любий конденсатор, немає різниці, там номінал, хоч від сто мікрофарад, хоч, хоч до чотириста сімдесят, немає різниці.